Андрій Коломійцев взяв участь в проєкті Ліга лідерів місцевого самоврядування. Разом з колегами з усіх регіонів України Приютівський селищний голова поглиблював знання щодо ролі місцевого самоврядування в євроінтеграційних процесах. Навчання тривали тиждень. Україна обрала для себе шлях євроінтеграції. Ми маємо офіційний статус кандидата на членство в ЄС. Але далі проведення реформ та імплементація законодавства. Не на папері, а реально, зауважує посадовець та дякує команді Юліт з Європою та партнеру ініціативи «1 плюс Медіа Скул». 4 березня в Олександрійській громаді стартують чергові громадські обговорення щодо перейменування вулиць і провулків. Завершаться вони 2 квітня. Цього разу до переліку потрапили 40 топонімів Олександрійської громади, серед яких вулиці Гагаріна, Декабристів, Осипенка, провулки академіка Павлова, Білоруські, Брюлова, Толстого тощо. Повний список топонімів а також правила участі в громадських обговореннях, розміщені на сайті Олександрійської міської ради. 29 лютого в міській раді засідала робоча група по підготовці та відзначенню 130-річчя з дня народження Дмитра Чежевського. Розглянули проєкт плану заходів на 2024 ювілейний рік та план заходів на 3-4 квітня. Заклади освіти також долучаються до відзначення. Так, гімназія імені Дмитра Чижевського оголосила про старт місячника та надала детальний план тематичних заходів, в яких будуть задіяні всі здобувачі освіти навчального закладу. Олена Губель та Артем Татарінов, керівники гуртків будинку дитячої та юнацької творчості, зайняли другі призові місця в обласному етапі з українського конкурсу Джерело творчості. 29 лютого відбувся очний тур конкурсу, у якому взяли 15 педагогів-закладів позашкільної освіти області. Учасники ділилися власними професійно-творчими надбаннями та перспективами щодо пізнавальної творчої пошукової науково-дослідницької роботи з вихованцями під час. Конкурсного завдання мій педагогічний досвід роботи. За підсумками очного і заочного турів, Олена Губель зайняла друге місце у військово-патріотичному напрямі. Артем Татарінов у Туристсько-краєзнавчому напрямі. Колектив 25-го закладу дошкільної освіти передав до координаційного центру волонтерів 6 тисяч гривень. Окрім коштів, передали малюнки та обереги для військових, які виготовили діти разом з вихователями. Волонтери висловлюють щиру подяку дітям, батькам та колективу закладу за постійну допомогу та патріотичну позицію. Дві команди з Олександрії стали кращими в обласному конкурсі Спортивна зима-2024. Конкурс відбувся протягом лютого. Всі охочі виконали фізичні вправи з музичним супроводом, записали на відео та опублікували в соцмережі Facebook. Переможці визначали за кількістю лайків під відео конкурсанта. За результатами набраної кількості голосів у номінації Снігова феєрія. Перше місце виборола команда, першовий клас гуманітарного ліцею. Третє місце посіла команда дитячого. Що садочка номер 2. Переможці отримали дипломи та заохочувальні подарунки. У вівторок, 5 березня буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 2, в день до 6 градусів тепла. Атмосферний тиск 753 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 2 метра за секунду.